Перше питання, яке розглянули під час засідання міськвиконкому, стосувалося виконання міського бюджету.
Працівникам швидкої допомоги і ремонт автомобілів не було літра бензину. Тобто ціна пам'ятає ходу і достатню кількість пального.
Вперше за останні роки у дві тисячі одинадцятому році його виконано та перевиконано, зазначив начальник
От вам ресурс, контроль використання пального. Та й десяток інших заходів.
Від громадян у дві тисячі одинадцятому році збільшилася вдвічі.
департаменту бюджету і фінансів Сергій Гаращук.
До загального фонду міського бюджету мобілізовано триста дев'яносто шість, триста шістдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень, е, власних доходів. При цьому доходів другого кошику залоч-, залучено шістдесят і одна десята мільйона гривень або на шість і дев'ять десятих мільйона більше запланованих показників. Додаткові надходження одержані по платі за землю три і три десятих мільйона та деяких інших податках та зборах до міського бюджету.
Обсяг загального фонду міського бюджету склав понад шістсот вісімдесят сім мільйонів гривень.
Виконавчої частини результати перегляду доводиться.
Це завдяки ресурсам і міського бюджету, а також державним субвенціям та дотаціям із обласної скарбниці.
одинадцятого року затверджені міською радою бюджет в повному обсязі до фактичних нарахувань та у межах передбачених показників профінансовані субвенції з державного бюджету, а це понад двісті тридцять мільйонів гривень, а також два з половиною мільйони з обласного бюджету. Таким чином, з урахуванням власних надходжень обсяг загального фонду міського бюджету склав шістсот вісімдесят сім і два десятих мільйона гривень.
Був в незадовільному стані і був, був причиною замикання стелі в квартирах підприємництва більше як на тисячу двісті вісімдесят чотири.
Першочерговими завданнями у дві тисячі дванадцятому році є збір податків з доходів фізичних осіб, а також фінансовий контроль по платі за землю та по оренді майна комунальної власності.
Індивідуальна
Окрім питання виконання міського бюджету, на засіданні проаналізували роботу із зверненнями громадян.
роком відбулося з питань сімейної політики, архівних питань. Традиційними темами в зверненнях громадян, які є найбільш гострими для населення, є такі питання житлово-комунального господарства, це і робота ліфтів, вартість ліфтових карточок, експлуатація та ремонт інженерних комунікацій, опалення. Питання соціального захисту – це і матеріальна, і гуманітарна допомога, забезпечення інвалідними візками та інше. Питання землекористування – це оренда земельних ділянок, приватизація, земельні спори між сусідами та співвласниками. У дві тисячі одинадцятому році отримано та укриття адресують до всіх вищестоящих організацій, кожному по на двісті тридцять будинках.
Найчастіше у міську раду звертаються учасники війни, пенсіонери, інваліди, одинокі матері та приватні підприємці. Більша частина звернень – це понад шістдесят відсотків від жінок.